Що сьогодні відбулося? Відбулося, що одна частина депутатів, які належать до фракції регіонів, я так розумію, комуністів, тому що я ще не з комуністів, я так розумію, литвинівці, так?
Да, коммунисты. Ну да, конечно, да.
Великі патріоти України, литвинівці, там Ващук, Литвин, Зарубінський, звичайно.
Да, Зарубинский, да.
От, ну, мажоритарники. От вони, оця група депутатів зібралася у якомусь приміщенні, в якому вони забажали зібратися. І їх там нараховує десь 240 депутатів, типу, так?
Да, совершенно правильно.
Значить, вони будуть доводити, що вони діють законно, що вони є якимсь легітимним органом, вони будуть, як кажуть, вішати локшину на вуха всім нам, світові, вони будуть демонструвати свою відданість ідеї європейської інтеграції, купувати, можливо, Брюссель і так далі. До цього ми ще дійдемо. Треба чітко і однозначно заявити. Дії оцього зібрання депутатів, скажімо так, збіговиська депутатів, які зібралися не на тому, не за тією адресою, яка визначена регламентом. Стаття 2 регламенту чітко визначає, що офіційним місцем засідань Верховної Ради є будинок за адресою вулиця Грушевського, будинок номер 5. Це офіційно зафіксовано в законі, який називається регламент. У цій же статті зафіксовано і так само і інше, що депутати можуть проводити засідання Верховної Ради, знову ж таки, Верховної Ради, але не якоїсь частини, у іншому приміщенні і за іншою адресою, бувають різні ситуації. Завалився будинок по Грушевського 5, так? Будинок завалився, там немає можливості. Електрика, не знаю, що там. Якісь ситуація, яка фізично дозволяє сидіти під куполом, але все одно треба зібратися за адресою Грушевського 5 і, як того вимагає стаття 2 регламенту, прийняти рішення там же, складом парламенту, обраним, легітимним, про проведення засідань в іншому місці через ту причину об'єктивну, форс-мажорну ситуацію, яка не дозволяє проводити засідання технічно і фізично на Грушевського 5. Це є вимога статті 2 регламенту. Всього-навсього. Але, і я дивлюся по інтернетівських виданнях, в основному чомусь всі посилаються на статтю 2 регламенту. Ті, хто кажуть, що це незаконно, і ті, хто кажуть, що це законно, брешучи, що це законно, бо регламент не дозволяє, це незаконно. Але навіть не в цьому питання, не в питання адреси, хоча це один з ключових елементів легітимності, як ви запитали. Легітимності. Що ще є іншими елементами легітимності? Це Конституція.
Конституція чітко говорить, стаття 19, що органи державної влади, а Верховна Рада як така є органом, написано, єдиним органом законодавчої влади, мають діяти відповідно до Конституції і законів. Значить, закон уже порушений. Закон про регламент, це вже чітко, адреса порушена. Чітко визначено місце законом, порушено. Але ж порушена ще, значить, цим порушена стаття 19 Конституції про те, що Верховна Рада діяла тільки на підставі закону. Але ж порушені ще інші статті. Стаття 82 говорить про те, що який орган чи Верховна Рада у якій якості є повноважною, щоб бути органом для того, щоб приймати рішення.
А вот это очень интересно, об этом вообще никто не говорил, ни слова.
А ні, звичайно, ніхто ж Конституцію не читає.
Да? Ну да.
Я переконаний, що навіть в опозиції вони дуже рідко до цього звертаються.
Ну, вообще никто об этом не говорил, да.
І юристи. Тут чітко сказано, Верховна Рада як законодавчий орган, тому що ще ж знову ж таки ніхто не говорить про те, що Верховна Рада так би має подвійну функцію. Орган законодавчої влади, який приймає закони, для яких треба проста більшість, і орган представницький народу, який приймає і змінює Конституцію. Це є установча влада. Там треба 300 голосів, не 226, а 300 голосів. І то, і то Верховна Рада. Саме тому, виходячи з цього, Конституція, частина 2 статті 82 говорить, Верховна Рада є повноважною за умови обрання не менш як 2/3 від її конституційного складу. Значить, щоб набути повноважень Верховній Раді як парламентові, який має подвійну функцію, приймає закони і міняє Конституцію, треба, щоб було як мінімум 300 депутатів.
Сейчас присутствовала на вот этом выездном заседании.
Чекайте, ні, як мінімум, щоб бути повноважною. Повноважною діяти як законодавчий орган. 300 депутатів. Для того, щоб довести, що чому 300 треба, а не менше, щоб це був парламент, звернемося до такої ситуації, яка вимагає 300 голосів при законодавчій діяльності, при прийнятті законів, звичайних законів, які приймаються простою більшістю в 226 голосів і більше, президент накладає вето. І тоді стаття 94 передбачає, що якщо, і тоді Верховна Рада знову розглядає цей закон. І якщо під час повторного розгляду закон буде знову прийнятий Верховною Радою не менш як 2/3 від конституційного складу, вето долається президентське тільки 2/3. Тобто, коли нема 2/3, Верховна Рада не є законодавчим органом.
І бодай тільки ці дві статті, які навів, а тут ще є інші положення, які вимагають того, що законодавчим органом чи національним парламентом України є Верховна Рада, якщо є мінімум 300 депутатів, повноцінних депутатів, і вони зареєструвалися на засіданні. Конституційний суд України свого часу навіть витлумачив це поняття – повноважність Верховної Ради.
Это когда было, Сергей Петрович?
Це було ще, я, їдучи сюди, не встиг витягти із бази даних, але це було, я можу вам чітко сказати, це було за першої каденції Конституційного суду, який був призначений першим складом, ще коли там професура входила, ще коли Конституційний суд не перетворився, як зараз, в придаток, обслуговуючий придаток диктатури, правлячої більшості. А тоді вони витлумачили, що так само, відповідно до їхнього тлумачення, рішення, що Конституційний суд є повноважним, і він діє як парламент тільки тоді, коли є 300 депутатів. Як мінімум 300. Отже, тому по-журналістськи я розумію, журналісти не є юристами, тим більше у нас не всі юристи є фахівцями конституційного права, але говорити про те, що сьогодні Верховна Рада засідала в двох місцях, це юридично неправильно. І ні то не є Верховна Рада, ні то не є Верховна Рада. Ні ті, що сидять на Банковій під головуванням Рибака, ні ті, що збиралися там, хто залишилися, ні то, ні то не є Верховною Радою.
То есть мы можем сказать, что сегодня Верховна Рада не збиралася?
Сьогодні засідання Верховної Ради не відбулося. Жодного засідання Верховної Ради як законодавчого органу, відповідно до Конституції, з вимогами, які встановлені для його повноважності, сьогодні засідання не було.